Так, я знову в дорозі, <laughs> але вирішила поділитися своїми а, думками стосовно м, сьогоднішньої певної ситуації. У кожного із нас в житті бувають іноді форс-мажорні обставини. А, і одна справа, коли ми, наприклад, а, сповідуємо щось, якийсь погляд, дивимося крізь нього на життя, а, і це може бути так, але ріст відбувається тоді, коли ми проходимо через ті обставини, які ще не проходили, або е, отримуємо знання, або практикуємо ті знання, яких у нас ще немає, а, і отримуємо результат. Ну, власне, так відбувається ріст, розвиток і так далі. І а, є певні моменти, які потрібно зізнаватися собі, в чому ми вже можемо ділитися на рівні енергії, на рівні знань, на рівні навичок, м, а де ми ще тільки переходимо на якийсь новий рівень, і а, ми заглядаємо, знаєте, так от <laughs> заглядаємо і дивимося для того, щоб освоїтися, які там правила, які там а, діють закони, а там взагалі що про що і як, тому що ми уявляти можемо по одному це, а по факту це взагалі по-іншому. Е, І те, що ми собі думаємо, чи від когось чули, це може бути і не так. От, і в мене є е, завжди ті моменти, ті, наприклад, сфери життя, чи ці ті якісь там аспекти. От е, довгий час я прокачувала саме емоційний інтелект, а, тому що, ну, <laughs> енергія вирішує все, насправді. Якщо немає енергії, що б у вас не було, але е, ну, воно буде просто, просто бути і все, без е, якогось, ем, якоїсь потрібної конвертації. От, коли є енергія, коли є здоров'я, коли є правильне мислення, а, тоді, тоді є все, тоді все добре. А, і довгий час я прокачувала саме емоційний інтелект, а, і я думала, що я вже його прокачала, але бувають форс-мажорні обставини, і а, вони вимагають, а, вимагають того, щоб а, підніматися, підніматися на рівень вище. У мене ще є одна сфера, я буду про неї більш детальніше говорити, а, тому що там певний рівень я вже його пройшла, а на інший рівень виходжу, це теж цікаво, але суть про те, що тримайте на фокусі, де ви вже а, достатньо, а де ще відбувається якийсь ріст. Цим я хотіла сьогодні поділитися.